Звичайно, все зросло, що там казати, на все, на всі продукти.
У полтавських супермаркетах зросли ціни на деякі види продуктів. Стосується це, зокрема, молочних продуктів та курячих яєць, розповіла покупчиня Олександра Бадра.
Дуже молочка зросла, ну що, пачка масла 100 гривень, яйця 60 гривень десяток, ну це нереально. Масло було 60 гривень, як по акції 50 брала. Ну, буквально 2 місяці назад було. А яйця було по 39, по 37 купляла, зараз вони 59, на два рази.
Додали у ціні й овочі та фрукти. Зокрема, мандарини в одному із супермаркетів коштують від 80 гривень до 100, картопля – 29.
Добряче зросли в ціні. Взяти, от, допустим, картопля, ну це взагалі катастрофічна ціна зростає. Там на початку її продавали по 22 гривні за кілограм, потім по 24, зараз вже по 30. Та ми все рівно купуємо, ну а, скажімо так, але стаємо бідніші. Ми не можемо собі, ну, відказуємо собі в чомусь другому.
Дорожчають продукти харчування через їх дефіцит, ускладнену логістику та війну, говорить кандидатка технічних наук Аліна Ткаченко.
Під час воєнного стану основними причинами здорожчання харчових продуктів є те, що частина сільськогосподарських угідь є в окупації, частина є замінованими, а відтак непридатними для вирощування рослинної продукції і для вирощування комбікормів для тварин. Несприятливі умови для експорту харчових продуктів, заблоковані порти, ви це знаєте, і логістика є ускладненою. Це загалом питання міжнародної логістики і подорожчання палива в цілому.
За словами Аліни Ткаченко, падіння цін на продукти чекати не варто. Під час воєнного стану ці товари ще додаватимуть у ціні.
Ми побачимо суттєвий ріст цін на курятину і на молочні продукції, на молочну продукцію. Проте я не думаю, що буде суттєвий ріст все-таки на овочеву продукцію.
Більше на ногах, більше працюю, більше приходиться заробляти. Вихід один.
Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.